В продажу у нас Audi Q п'ять дві тисячі двадцять першого року випуску в білому гарненькому кольорі. Автомобіль приїхав до нас зі Штатів з мінімальним пошкодженням по задній кришці багажника. Замінена у нас від ес кю п'ять оригінальна кришка багажника в гарненькому кольорі, повністю все зроблено. По автомобілю всі чотири електросклопідйомники, як бачите, поміщається назаду дитяче крісло повноцінного розміру, яке поворачується. Є шторки на задніх вікнах. Bang енд Olufsen акустична система, гарненький рижий салон теж від Ески. Дуже ексклюзивні сидіння, які не завжди можна зустріти. Регулюється у нас така легенька оттоманочка, видвижна, електропакет передніх сидінь, підігріви сидінь, також у нас вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, пам'ять сидінь, чорна стеля, панорамний дах, акустика Bang енд Olufsen. Звісно, у нас є CarPlay, камери триста шістдесят, кругові парктроніки, по автомобілю також матрична оптика максимальна. Зроблений повністю антихром. Все по автомобілю працює, є автопілот, адаптивний круїз-контроль, кермо у нас повністю чистеньке, все повністю по автомобілю працює, датчики світла з вирізанням, автодальні, все по автомобілю присутнє. Дуже гарний стан автомобіля по салону, пробіг на авто сімдесят одна тисяча кілометрів, повністю все без нарікань. Знаходиться автомобіль в Києві на вулиці Сумська, два, переглянути можна за цією адресою. Додаткові питання за номером телефону в оголошення. Придбати можна в кредит, в лізинг або за готівку.